Я просто впевнений, що в сучасному світі немає жодного дорослого, який би не знав правила і звички для здорового довголіття свого організму. Але через сучасний швидкий темп життя ми часто втрачаємо зв'язок із цією правильною реальністю. Особливо це стосується наших сніданок, основ запуску нашого дня, які повинні забезпечувати нашу енергію і активність на протязі всього дня. І в цьому нам може допомогти пропозиція від бренду Nutrilite, в якій міститься все необхідне для того, щоб відновити ці корисні звички і забезпечити високу ефективність, продуктивність та якість життя нашого організму. Тут міститься протеїновий білок, якому є всі двадцять амінокислот, дев'ять з яких є незамінними і повинні вживатися ззовні. Мультимінеральний комплекс, який забезпечить нас всім необхідним, а також клітковина, яка допоможе покращити роботу нашого шлунково-кишкового тракту і правильно запустити наш організм зранку. Замовляйте даний продукт від бренду Nutrilite і забезпечуйте здоров'я, активність на протязі всього дня із нами. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.